Всім добрий день. Часник Любаша. Робимо підживку селітра і сульфат магнію. Кілограм селітри, пів кілограма сульфата магнію. Маємо сорок соток часника. Розкидаємо вручну. Там хлопець розсипає регент. І заробляємо це все боронами маленькими. Ось така ситуація. На завтра обіцяють дощ. Ну і після дощу будемо вносити стомп триста тридцятий. Ось така виглядає досить гарно. Так, часник Любаша вже от практично тут менший. Зараз перейдемо до більшого. Регенту маємо небагато, половину, напевно, розсипемо. Отам впереді минулого року була частинка часника і було, було дуже багато хруща. Давай, давай, інтенсивніше, інтенсивніше. <laughs> А це у нас більший. Ну от, є різниця. Так, всім до побачення.